Якщо ви зараз не будете воювати проти росіян, то у разі, якщо ми програємо цю війну, ви будете воювати з росіянами проти Польщі. Ну, е, так і буде. Да, я впевнений, я впевнений, що так і буде. Е, тому що м, цей ресурс, який зараз е, знаходиться на лінії зіткнення, якимось чином стримує е, навалу ворогів, він не, не нескінченний, він колись закінчиться. І якщо не буде підпитка, якщо не буде е, суспільство е, дивитися в один бік, то є вирогідність того, що ми можемо програти цю війну. І росіяни не будуть питати а, щодо В Л К чи іншого, <laughs> вони не, не залишать вибору цим яйценосцям. І я тобі скажу, що е, у мене є чітка моя позиція, яка дуже не сподобається е, тій цивільній частині, яка заперечує війну, що у разі, якщо я починав війну під Києвом, от перш, з перших днів, у разі, якщо буде друга спроба